Вітаю, друзі! Життя різне. І щоб нам легше було висловлювати свої звичайні, більш сильні або найсильніші емоції від захоплення і радості до смутку і розчарування, мова створила для нас ступені порівняння. Сьогодні про ступені порівняння прикметників. Нагадаю, прикметник – це частина мови, що виражає ознаку предмета і відповідає на питання «який?» – зелений, «чий?» – бабусин. Вони бувають якісні, відносні та присвійні. По прикладу на кожний, щоб зрозуміти, у чому між ними різниця. Присвійні вказують на належність і відповідають на питання чий, чия, чиє. Мамина сукня. Відносні виражають певну ознаку предмета чи особи відносно до чогось. Осінній день. І лише якісні можуть утворювати ступені, адже тільки вони вказують на неоднакову міру якості. Хитра лисиця, а та хитріша. Вчимося утворювати ступені порівняння, адже незграбні словесні конструкції на зразок «самий кращий» і «найпривабливий» доводиться чути доволі часто. Ступенів порівняння два. Вищий і найвищий. Кожен із ступенів порівняння має просту і складену форму. Увага на таблицю. Наприклад, вихідна форма «теплий». Проста форма вищого ступеня утворюється з допомогою суфікса «іш» або «ши». Тепліший. Складена додаванням до вихідної форми слів більш-менш, більш теплий. Щоб утворити просту форму найвищого ступеня, додаємо до простої форми вищого префікс «най». Найтепліший. Але це значення можна також додатково ще посилити префіксами «що» та «як». Як найтепліший. Зверніть увагу, слова з підсилювальними префіксами пишуться разом. Складена форма найвищого ступеня утворюється додаванням знову ж до вихідної форми слів найбільш, найменш, найбільш теплий. Та будьте уважними, друзі, при утворенні простої форми вищого ступеня деякі прикметники можуть втрачати суфікси к, ек, ок. Легкий, легший, глибокий, глибший. І друге. У будові деяких прикметників може спостерігатися чергування приголосних близький, ближчий.
Вищий ступінь порівняння прикметників зазвичай вимагає після себе прийменників від, за, над, проти з відповідними відмінками або сполучників як, ніж. Сильніший за мене, а не сильніший мене. Не слід забувати, що в українській мові, на відміну від російської, прикметники у вищому і найвищому ступенях порівняння відмінюються за родами і числами. Якщо в російській мові кажуть «он моложе ее, она старше его», то в українській «він молодший за неї, вона старша за нього». Інший поширений варіант помилки. Мовець знає про префікс «най», але ігнорує суфікс «іш» чи «ш». І виходить щось на зразок найцікавий чи найкорисний. Правильно, найцікавіший, найкорисніший. Або залишає суфікс, додаючи слова більш, найбільш, більш лагідніший, найбільш смачніший. Запам'ятаймо, поєднання простої і складеної форм ступенів порівняння неприпустимо. Правильні форми більш лагідний, найбільш смачний. І ще одна дуже поширена помилка – використання при творенні найвищого ступеня порівняння як допоміжного слова «самий», «самий близький», «самий дорогий». Це калька з російської. Немає у нас самого близького чи самого дорогого. Як допоміжне тут можна вживати тільки слово «найбільш», найбільш близький, найбільш дорогий. Або одним словом найближчий, найдорожчий. Бережіть себе, друзі, та своїх найближчих і найдорожчих. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!